Моє світло і моє спасіння.
Алілуя, Алілуя, Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Луки. А був в Єрусалимі чоловік на ім'я Симеон. Чоловік той праведний та побожний, очікував утіхи Ізраїля, і Дух Святий був на ньому. Йому було відкрито Святим Духом, що не бачитиме смерті, перш ніж побачить Христа Господа. Він прийшов Духом у храм, і як батьки вносили дитя Ісуса, щоби учинити над ним за законним звичаєм, він узяв його на руки, благословив Бога і мовив: Нині, Владико, можеш відпустити слугу Твого за Твоїм словом у мирі, бо мої очі бачили Твоє спасіння, що Ти приготував перед усіма народами, світло на просвіту поганам і славу Твого люду Ізраїля. Це є слово Господнє.
Слава Ісусу Христу! Дорогенькі діти, дорогенькі наші оазовічі, міністранти, аніматори. Сьогодні переживаємо день пожертвування Ісуса в храмі. Ми цей день також в традиції Костьола, в традиції християнській, в народній традиції ще називаємо іншими назвами. Пожертвування Ісуса в храмі, як ще називаємо? Хто собі може пригадати? Є свято, коли ми в зимі, в лютому місяці, другого лютого, святкуємо урочистість. Так, думаємо, там була перша рука. Зараз послухаємо, що нам наш брат Ярик скаже.
Стрітення Господнє.
Дуже прекрасно. Стрітення Господнє, як ще кажемо? Ну, дівчатка, прошу.
Ой, ой.
Думаємо. Стрітення Господнє в зимі другого лютого маємо, маємо свято.
Зустріч з Богом.
Так, це є зустріч з Богом. Зараз ми пояснимо це. Але ще це свято є Марійне, тому що там була присутня Марія, і вона мала дуже велике завдання, місію, зіграла велику роль. Тому це свято також є Марійне. І ми кажемо, що є різні свята Марійні, там народження Матері Божої, Успіння, внебовзяття, ще інші свята, Богородиця. А свято Стрітення Господнє, що ми на це свято ще робимо? Пригадайте. Є такі свята, які ми щось там освячуємо Пасху, освячуємо, наприклад, зелене гілля на, на цей, на водохреща воду святимо. Ще що? Яблука святимо на Спаса. Що ми святимо на Стрітення?
Свічки.
Так, свічки, дуже гарно. Так, Ярослав, мабуть, буде ксьондзом сто процентів, все знає. Свічки святимо, і ці свічки називаються, на Пасху називається Пасхал, велика груба свічка. На Адвент, коли засвічуємо свічку і правиться служба Божа Марійна, називається, знаємо як? В Адвенті, коли ми приходимо раненько до костьола і темно в костьолі, і ми, не включаючи світло, починаємо службу Божу, і тільки горять ці свічки. І ми потім включаємо світло на слава Вишніх Богу. Назва свічки? Назва свічки.
Маріна. Маріна.
Так, Марійна свічка як називається? По-латинськи від, від роси, від роси. Роса по латині. Де Назар?
Назар знає.
Назар знає, Назар зараз скаже, по мікрофоні скажіть, щоб люди знали. Рорати. Хто був на роратах колись в костьолі? Що таке рорати? Ви були зі свічками?
Да, я
Нагадали, як називається? Роратня свічка. На День Матері Божої, на Стрітення Господнє святимо свічки. І коли ми їх запалюємо, ці свічки?
Коли
Пасхал запалюємо на Пасху, коли є похорон, коли є хрещення. Так. Рорати запалюємо на службу, коли молимося разом з Матінкою Божою в Адвенті.
нам
А свічку стрітення запалюємо, коли є ще свічка хрещення, є свічка на перше причастя.
Ой, в мене була свічка.
А запалюємо свічки стрітення Господнє, запалюємо свічки, коли?
Коли, коли небезпека.
Так, і ця небезпека яка може бути? Пригадуємо. Що може бути небезпекою? Коли запалюємо свічку? Землетрус, вогонь, дощ, грім. Дуже добре. І від слова грім свічка називається голосно, доця.
Гробнична. Гробнична.
О, видиш, ти з грудка. Громнічна, Мати Божа громнічна. Є такий образ, така ікона, де Матінка Божа йде по лісі, і всі свічки тримають догори, а Матінка Божа тримає свічку вниз. І ця свічка горить. Але коло цієї свічки вовки ходять. І вона цих вовків відганяє. Є загроза. Так, Мати Божа громнічна. І тепер сьогодні ми маємо четвертий день оази. Це день пожертвування Ісуса Христа в храмі. І як люди кажуть, що стрітення – це зима зустрічається з літом, це є просто казочка. Тому що, чому стрітення? Ярик нам підказував, бо хто? Дуже добре зустрічається хто?
Зима.
Це, це сказки. Зима і літо – це сказки. Хто з ким зустрівся?
Ісус, зима і весна.
Хто?
Ісус і
Ісус з ким? Дуже добре. Думаємо. Маленького Ісуса принесли до храму. Там був Симеон і Анна. І з ким зустрівся Ісус в храмі? Ми, сьогодні Ісус приходить в храм до нас. З ким Він зустрічається?
Людьми, дітьми.
Так, з людьми, з дітьми.
Ісус зустрічається з Симеоном і Іоанном.
Так, і також, і також з ким Симеон і Анна, і з ким Ісус зустрівся?
Марія.
Марія принесла Ісуса до храму, щоб Він зустрівся з людьми, з людом Божим. І тому це є стрітення. Це є стрітення. Є таке слово, якщо ви чули, Епіфанія. Чули, не чули? Є православний єпископ, який є головний єпископ в Україні, православної церкви, називається Епіфаній, і він взяв собі це ім'я від Епіфанія, це означає Богоявлення. Ісус Богоявлення коли проявив? Коли прийшли три царі, коли було водохреща, Дух Святий сходить і каже, це син мій улюблений, Отець Небесний говорить. Коли Ісус преображувався, теж прийшов голос з неба і сказав, це мій син улюблений, його слухайте. Коли Ісус вчинив перше чудо в Кані Галілейській, побачили, побачили люди на весіллі, що забракло вина.
Можна я скажу?
Прошу, що ви будете казати?
Те, що не вистачало, те, що не вистачало вина, і Марія попросила Ісуса, щоб він приніс, і Ісус перетворив воду на вино. Перше чудо.
Дуже добре. Та перше чудо це була Епіфанія, тобто Богоявлення Ісуса. І цей. І йдеться про те, що ми сьогодні теж переживаємо таку епіфанію, тому що Ісус являється людям, об'явився як Божий Син. Тому Симеон скаже такі слова, що це є призначене дитя на падіння і повстання Ізраїлю, тому що Ізраїль впав в гріхи, але Ісус це Ізраїль з гріхів підносить. І це є жертвування Ісуса в храмі. Так, пригадуємо. І ми тепер мусимо придумати, як ми будемо себе жертвувати Богові. От що ми можемо пожертвувати? Наприклад, маємо зробити якісь гості. Очевидно, ми ще не є такі дорослі тьоті і дяді, ще на роботу не ходимо, грошей не заробляємо, але нам батьки хочуть зробити свято, наприклад, день народження. Але ми хочемо допомогти їм. І це є наша пожертва. От як ми поможемо татові чи мамі приготувати наше свято день народження? Щось треба пожертвувати. Тепер думаємо, що? Що треба пожертвувати, щоб зробити свято? Батьки стараються, але ми хочемо допомогти. Думаємо. Можна, сонечко.
Можна підійти запитатися, чи можна підійти запитатися, чи їм чомусь потрібна допомога, або ви, якщо ви в
Голосно, Тося.
Фінансово.
кімнаті не прибрано, то можна. Час.
Так, наприклад, прибрати в кімнаті дуже гарно.
Можна ще, якщо не вистачає грошей на день народження, то можна дати.
Де взяти?
Ну, якщо тобі бабуся дала.
Так, або на Різдво ходила по хатах і колядувала.
І колядувала.
З коляди гроші тримаємо цілий рік, бо нам пригодяться.
Свій час, дуже добре, свій час. Сьогодні час – це є дуже дорогоцінна річ, бо якщо ми не маємо часу, то ми не маємо часу їсти, не маємо часу спати, і що, і нема часу вмерти, живемо триста років, як ворони. Треба мати на все час, діти, на все мати час. І це є жертва наша. І тепер переходимо до цього, що ми хочемо собі відтворити сцену пожертвування Ісуса в храмі. Уявляємо собі, так як тут костьол, ми зараз є, є пресбітеріум, святе святих, є головна, це називається нава, тобто, якби ми були в клубі, то це буде зал, але головна нава, бо є збоку ще одна і тут ще одна є, так, справа і зліва. Це приміщення є для людей, для молитви, є під хорами, можна сказати, така верандочка, прохожа, так, це є якби такий притвор. І е, такий більш-менш, можна сказати, був храм. Там був жертовник, тут були люди, які молилися, чекали на жертв-, на жертвування. І там під хорами, щоб ніхто не мусив з дому нести жертву, а треба було принести якогось баранчика, овечку, гол-, двоє голубенят, так, якісь, бо треба було скласти жертву. І уявіть собі, що люди приходили, і там під хорами ці телята, ці всі, скажімо, вівці, баранчики різали, то все кричало, пищало, кров текла, все пахло не так, як нам нравиться, пекли потім, бо це треба було е, потім з, це все спалити, і цей дим, е, який спалював ці, ці всі м'яса і, і ті всі звірі, і в такій атмосфері перебували люди. І що цікаве, що цікаве, це не був один Ісус Христос, який прийшов, щоб його пожертвувати в храмі. Це був звичай, традиція всіх дітей, хто народився перший в сім'ї, несли пожертвувати. По-перше, було дуже багато сімей, в Ізраїлі було дуже багато родин, дуже багато людей, і дуже багато дітей народжувалося. Тому уявіть собі, що коли Ісуса принесли в храм, могло бути, ніде це не написане, але могло бути, наприклад, п'ятдесят-сто дітей. І Марія чекала в черзі. І ці діти чекали, їх представляли Господу, молилися над ними, жертвували їх Богові. І серед всіх цих дітей був один Ісус Христос. Як його розпізнав Симеон і Анна? Як його розпізнали? Якщо він не був один.
А всі діти однакові, маленькі. Це нас зараз можуть розпізнати Катя, Вася, Петя, Саша, Настя, Коля, так? Але як діти маленькі, якщо ви бачили, наприклад, маленьких дітей в костьолі, от в нас часто привозять дітей до костьола в колясочках, і ці діти насправді всі похожі один на другого. Якщо б з цих колясок взяти дітей і так положити їх на лавці, там шестеро, семеро, то я би їх не розрізнив, чия дитина. Маленькі діти всі на себе похожі. Всі. І як Ісуса розпізнали Симеон і Анна?
Тільки новонароджені.
Прошу?
Тільки новонароджені е, похожі.
А було п'ятдесят новонароджених дітей. Як розпізнати, хто з них Ісус? В нього не світилася голова, він не мав крил, він не ходив в довгій сутані, як ксьондз.
Він був саме
Ну, а там, а не було видно, всі дитини в пеленках.
Він був син Божий.
Як розпізнати?
За допомогою Святого Духу.
Так, це дуже добре по натхнення Святого Духа, але чисто по-людськи як могли розпізнати, як ви думаєте?
Марія,
Ходи ближче.
Марія і Йосип.
Так, Марія і Йосип, але найбільше через Марію. Чому? Тому що Марія, як була маленька дівчинка, була теж пожертвана в храмі і жила в храмі. Часом ходила додому, але вона була таким міністрантом, скажімо. Але жила в храмі, помагала, прислуговувала. І Анна її могла знати. І, напевно, знала. І коли Марія прийшла з дитятком, то Анна прибігла, і Симеон був, і вони: о, та, Марія, це ж твоя дитина, ходи. І вони сто процентів знали, що тільки Марія може бути вибрана, бо вона була така чемна дівчинка, свята, гарно служила в храмі. Її знали, як вона молиться. І відразу Симеон бере дитятко, підносить і каже: тепер, Господи, можеш мене забрати. Чому? Тому що Бог йому обіцяв, що він не помре, поки не побачить Ісуса. І Симеон знав, що це Ісус Христос. І тепер треба це відтворити. Думаємо, яких акторів нам потрібно. Раніше кажемо кого? Так, хто буде Марія?
Можна я буду Марія?
А хто не був?
Я не Я не був тої служби.
Не була Марія? Ну, пішли тоді. Хто? Марія, ходи сюди, добре. Хто буде Йосип? А хто ще не був?
Я не був Йосипом, я Йосип.
Йосип. Треба, е, ти, а, ти найменший знов, ходи, будеш Ісусом знов, добре. Ходи сюди. Треба Симеона. Хто буде?
Ходи.
Симеон, ходи, вставай.
Ісусик.
Ісус, йди до мами.
Ходи, ходи.
А зірочки вже не треба, вже все. Зірочки вже не треба. Вже все. Є Симеон, треба ще Анну. Анна.
Ага. Хочеш? Анна, прошу bardzo. Симеон і Анна, де ти? Ні, Симеон і Анна, ви окремо. Ви окремо. Ви окремо тут. Так. Ти хто? Йосип. Вставай. Добре. І тепер дивіться. І тепер, е, діточки, е, ви стоїте там вон збоку, там вон збоку стоїте. Е, ви маєте прийти звітам з-під хорів. Йдіть туди, вон, де лавки кінчаються. Так, де закінчуються лавки. Добре, стоїте там. І тепер, дивіться, е, так як ви є тут по двоє, хлопці, вийдіть з лавок, Ярик, так само, вийдіть з лавок сюди і стійте біля лавок. По двоє вийдіть. Ви, ви, виходьте, виходьте, да, просто стійте тут. Так, парами стійте, як стоїте, виходьте. Хлопці, ви теж. Товариш Батькович, якщо можна вас попросити до залу, так? Ви теж виходьте. Так, дуже добре. І тепер, діточки, дивіться, всі люди чекають в черзі, щоб пожертвувати свою дитину Богові. А тут є Симеон. Симеон, вставай тут, давай, добре, ти будь як, як біскуп, хорошо, будь з тим палком. Тут, чудово. Так. І там десь появляється Анна, і написано в Біблії, зараз Анна, написано в Біблії, що Анна всім розповідала про народження Ісуса Христа, про те, що прийшов Месія. Тепер, Анна, тобі треба придумати, як ти будеш казала людям, що народився Месія, Христос, Спаситель, і будеш йшла по костьолі, будеш всім казати, і прийдеш сюди. І приведеш з собою Марію і Йосипа, і дитятко приводиш з собою. І розказуєш про них. Бери їх з собою, бери їх з собою і розказуй людям про Ісуса. Голосно кажи.
Ісус народився.
Так, народився Ісус, голосно.
Ісус народився.
Так, наш Спаситель, наш Спаситель, Месія, кажи.
Наш Спаситель Месія.
Так, і приходять до вівтаря, приходять до вівтаря, і ви, ви свого, свого синочка даєте священникові, так, а ти береш його на руки і будеш казав слова, обертайся сюди до нас, так, і кажеш, тепер, Господи, можеш мене забрати до себе,
Тепер, Господи, можеш забрати мене до себе,
бо мої очі побачили спасіння.
бо мої очі побачили спасіння.
Так, і Матінка Божа приходить, забирає Ісусика, так, і потім ще є ці слова, що Симеон каже, що він є призначений для Ізраїля на його спасіння, а ми є Ізраїль, вибраний народ. Так, тому це є богоявлення, де Ісус ще раз показався своєму народові. Так? Ісус показався своєму народові. І тому ще раз закликаю вас, діточки, щоб ми сьогодні подумали, як ми себе можемо пожертвувати Богові. І пам'ятаємо, що через хрещення це вже зробили наші батьки і хресні. А ми тільки хочемо це повторити. Дуже добре. Дякуємо нашим Акторам і всім діточкам, які гарно слухали, і будемо далі молитися службу Божу і молитву вірних.